Пропонуємо вашій увазі цитати Джона Карліна, коміка та стендапера, який прославився своєю саркастичністю та в'їдливими жартами. Джордж Карлін, мабуть, найбільш цинічний комік, завжди викликав амбівалентні почуття. Він говорив лише правду, але подавав її в такому вигляді, що вона не могла не викликати сильних почуттів у відповідь. Але все одно він часто виявляється правий, а за маскою цинізму багато правди життя. Цитати Джона Карліна, які вибивають з колії. Іронія зайвою не буває. Знаємо, як вижити, але не знаємо, як жити. По-моєму, потрібно створити гарячу лінію, де ніколи не будуть брати трубку. Для тих, хто ніколи не користується порадами. Є чимало людей, стурбованих безпекою атомних станцій, які не пристібаються в машині. Скажіть людям, що є невидима людина на небі, яка створила Всесвіт, і більшість повірить. Скажіть їм, що ця фарба не висохла, і вони встромлять в неї палець, щоб переконатися в цьому. Цитати про життя, стосунки і сенси. Говоримо надто багато, любимо занадто рідко і ненавидимо занадто часто. В житті все просто. Щастя цілком залежить від везіння і генів. Все зводиться до генів і удачі. А якщо задуматися, то і гени – це питання удачі. Права – це не права, якщо хтось їх може забрати. Це привілеї. Люди, які бачать в житті щось більше, ніж просто розвага, не вловили суті. Будинок – це те місце, де зберігається наше барахло, в той час, поки ми перебуваємо поза домом, щоб добути більше барахла. Якщо ви хочете дізнатися, як допомогти своїм дітям, відчепіться від них. Живи так, ніби цей день останній, і одного разу так воно і буде, зате ти будеш у всеозброєнні. Не встигнеш знайти сенс життя, як його вже поміняли. Карлін про егоїзм, цинізм та героїзм. Що хорошого в егоїстах? Вони не обговорюють інших людей. Мені подобається, коли квітка або пучок трави росте крізь щілину в бетоні. Це, чорт візьми, героїчно.
Всередині кожного циніка сидить розчарований ідеаліст. Нещодавно я зрозумів, для чого потрібна електронна пошта. Щоб спілкуватися з тими, з ким ти не хочеш розмовляти. Кожен третій житель планети страждає від тієї чи іншої форми психічного захворювання. Подумайте про ваших двох найкращих друзів. Якщо вони в порядку, то це повинні бути ви. Якщо всі діти особливі, чому з них виростають звичайні дорослі? Я розмовляю сам з собою тому, що я єдина людина, чиї відповіді мені подобаються.